Я проти війни.
Якщо хочеш знати, то всяка нечисть нас не закайданила до краю тільки тому, що боїться нашого брата. А покажеш себе боягузом, то побачиш, що з тобою зроблять.
А що ж вони гіршого можуть зробити, як тепер є?
Стокотить, гуркотить, комар з дуба летить.
Свободи можуть наші забрати, гетьманщину скасують, свої порядки заведуть. Скрізь, де наш чоловік, сяде москаль, ні суду нашого не буде, ні правди нашої. Все їхнє.
А якщо поб'ють нас на війні?
Била б їх сила Божа, а не вони нас. І чого б то мають побити? Польща не те, що Москва, а Хмельницький не боявся піти на неї війною і переміг під Жовтими Водами, під Корсунем, Збаражем та під Пилівцями.
Але ж бо скільки народу полягло!
Де дрова рубають, там тріски летять. Краще гинути на війні, ніж сидіти в неволі. А найгірше, коли козак сміливість утратить і боягузом стане.
Одвага або мед п'є, або сльози лє.
То це ти кажеш, що я боягуз? Виходь на тік! Я тобі покажу, який я боягуз.
Як виходь, то й виходь. Я готовий. Ходім.
Та що це ви, панове? З глузду з'їхали чи що? Я того ніяк не дозволю. Оповіщений похід. Значить, це повинно бути козацьке братство, без якого як без шаблі на війну не вибирайся.
Я теж за згоду. Але боягузом себе прозивати ніколи не дозволю. Супруни ще тоді славилися добрими козаками, коли про ласиць і помину в нас не було.
Ти мені роду мого не ображай, бо я от не з тих ласиць, що тхорів бояться.
То я, по-твоєму, тхір?
Розумієш?
Я тхір? Супрун тхір?
Мир дому твому і всім живущим в нім, власть чужа силою потужною на ваші голови гряде, а ви наче не бачите того, бо очі ваші задивлені на зло. Чуєте стук у лісах ваших, це стинають дерева, з котрих вистружують ярма на шиї ваші, і колоди на ноги ваші, і хрест, на яким розіпнуть отчизну, матір нашу. Горе, горе мені безталанному, пробуваючи між невидющими братами. Горе мені, що, пропо... що проповідую слово Боже по пустині і розсіваю його по пустирам колистих. Опустіють, бо земля й городи її обезлюдняться, дерева і плоди дадуть ті, що зігниють, опавши на землю, бо не буде кому одних косити, і зостанеться земля пусткою, і ниви її виявілують, і дороги, шляхи, всі стежки на ній терням проростуть, бо не буде кому по них ходити, і плакатимуть дівчата за судженими, а, муж, а жінки за мужами, а сироти за батьками своїми. Слишете слово Господнє, любі мої, і, і утовляйтеся на брань ворожою, а брань між собою понехайте, бо сили ваші потрібні на оборону землі вашої, щоби не сталося з нею оце, що проповідують вам уста мої. Амінь.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Милість Божая да буде з вами, діти мої, і силу нехай вам дасть Господь, щоб ви руками своїми відвернули горе від землі вашої і грудьми заступили матір отчизну нашу безталанною.
То що будемо робити, панове товариство?
Куди пастир, туди і стадо.
Так, так, так.
Так, так. Куди пастир, туди й стадо.
Пастир, туди і стадо.
Значить, це підемо туди, куди гетьман Іван Виговський велить.
Підемо.
Підемо, підемо усі.
Всі підемо.
Значить так. Шановне товариство, готуємося в похід. Приказу слід сподіватися кожної хвилини. Конотоп у великій біді. Московити обложили його. Гетьман Конотоп у біді не залишить. А ми не залишимо гетьмана!
Не залишимо.
Не залишимо!
Візьміть і мене з собою, синки.
Ну а на кого ж я жінок залишу? Твою доньку Магдалену і свою Олесю. Авдій старий, а челядь як челядь. Не залишайся, батьку, і пильнуй, щоб чогось злого не сталося.
Ой, якби не цей клятий Кирило Іванович, ти б мене зятю дома не намовив. Але бачу, мов шуліка над курми, чорним крилом над нашою хатою літає. Але чуєш, зятю, мусиш битись за нас двох, за себе і за мене.
Не хвилюйся, батьку. За двох попрацюю. А ти, Олесю, бувай мені здорова і рости велика. А на могилки сама не бігай, бо Петруся не буде, щоб тебе рятував. А як будеш чемна, я тобі Петра з війни приведу і таке весілля справлю, що й полковник не посоромився би. Магдалено, а ти москаля з голови викидай. Бо то не для теї, не для тебе. Бо з москалем дружи, а камінь за пазухою держи. Кажу тобі, що висне бджола з квітки мед, а тоді ще чого доброго закатрупить кого.
А чого це ви, батько, насупились, мов сич? Невже не хочете зіпхати неволю з пліч?
Я собі так гадаю, козакові краще вмерти, ніж скалічити. Але ти, зятю, пам'ятай, я дома жінками не залишусь. Як треба, я цією одною в сідло ще скочу.
О небесний Отче, благослови нас у похід. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші,
як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.